Реформа поліції триває. Попри війну, у територіальних підрозділах Нацполіції по всій країні нині активно впроваджують проєкт «Custody Records». Це інноваційна система для запобігання порушень прав людини із безперервною відеофіксацією всіх дій як правоохоронців, так і затриманих. Нещодавно вона запрацювала в одному із відділків на Прикарпатті. Як змінилася робота правоохоронців, бачили мої колеги.
У поліцейське відділення привезли підозрюваного у викраденні автівки. Кожен крок правоохоронців і затриманого безперервно фіксується.
Коли він носить первинну картку затримання і зберігає її, то вже бачить черговий у нас, то вже бачить інспектор дотримання прав людини. Що то за людина, де її затримали, хто її затримав і орієнтовно через яку годину вона буде в підрозділі поліції.
Затримання і сам крадій вигадані, кажуть правоохоронці. Це інсценування зроблене, аби наочно продемонструвати всі можливості інноваційної системи Custody Records, яка відтепер є і в поліції долини.
Зараз ми знаходимося в кімнаті інтерв'ювання, яка обладнана камерою відеоспостереженням і записом звуку. А також інтерв'ю записується на веб-камеру.
У всіх кімнатах і коридорах відділку встановлені відеокамери. Система фільмує все, що відбувається із затриманим у стінах установи, аж допоки той її не покине. В реальному часі відео доступне для перегляду поліцейським з області та столиці. Зберігаються записи впродовж трьох місяців.
Я маю задати вам декілька питань для належного забезпечення ваших прав. Наша розмова буде записана на відео. Чи маєте ви скарги, заяви, клопотання щодо підстав затримання часу і місця?
Так, маю. Ваші працівники поліції мене побили.
Ваша заява зафіксована, буде проведена перевірка.
Випадки, коли затримані зводять наклепи на правоохоронців, не поодинокі, кажуть експерти. Аби уникнути відповідальності, вони навіть інколи самі себе травмують. Ось реальне відео із поліцейських підрозділів, де вже успішно працює система Custody Records. На одному чоловік під час допиту б'ється головою об стіл, на іншому гамселить собою об стіну. І довести, що затримані самі собі завдали шкоди, було би неможливо, якби не записи.
Раніше це була практика, і це було нормально, коли затриманий в підрозділі поліції, наприклад, там наніс собі ушкодження, чи порізав вени, чи побився обличчям, чи головою. Не було чим довести. Це все документувалося швидкою медичною допомогою, і потім починалося, скажімо, розбір цих ситуацій. А так як довести не було чим відео, працівники несли покарання.
Завжди були прогалинки в тому, що можна було щось поставити зауваження поліцейському: от ви могли зробити не так. Однак це на даний час виключить цей момент.
У випадку, якщо поліцейські таки дозволять собі протиправні дії, система забезпечує дотримання прав та безпеки і самого затриманого.
Ми не унеможливуємо будь-які протиправні дії зі сторони поліцейського, в тому числі документування протиправних дій затриманих або доставлених осіб в поліцейські відділки. Також хочу зазначити, що такі проекти, вони не тільки в сторону забезпечення та дотримання прав людини, але і, безумовно, покращення умов роботи поліцейських.
Зараз набагато приємніше приходити на роботу, працювати в комфортних умовах.
Головною персоною системи Custody є інспектор з дотримання прав людини. Це нова посада із безліччю функцій.
В обов'язки інспектора з дотримання прав людини входить перше, щоб було забезпечені всі права як затриманих осіб, так і осіб, які звертаються до відділу поліції. Є система ця, і цей інспектор по цій системі здійснює переміщення особи, фіксується кожен крок її.
Система Custody Records з'явилася в Україні у дві тисячі шістнадцятому в ізоляторах тимчасового тримання, кажуть експерти. І там практично повністю зникли скарги на працівників поліції від затриманих. Відтак її почали активно впроваджувати і у підрозділах поліції. На Прикарпатті перша така з'явилася торік. Ця, що в Долині, вже третя.
Система, вона змушує одну і іншу сторону поводити себе в деяких випадках адекватно, тому що то все фільмується. Позитивом є зменшення кількості скарг в тих підрозділах поліції, де запроваджується система. В середньому тридцять сім — сорок відсотків зменшується кількість скарг.
Це підтверджує і представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Ми проводимо багато моніторингових візитів таких місць несвободи. Що стосується безпосередньо відділків поліції, що стосується І Т Т і взагалі самої системи Custody Records, однозначно можна констатувати, що це чудова практика, яка фактично, ну не хочеться казати слово унеможливлює, але зменшує можливості порушення прав людини в контексті катування і жорстокого поводження.
Уже невдовзі цією системою на Прикарпатті обладнають і ще одне поліцейське відділення. Загалом по Україні вона впроваджена вже в майже сотні різних територіальних підрозділах поліції.